Було повернено і відкочено ситуацію назад, тому що правники на що звертають увагу, є нюанси. Найбільш помітний – це поліграф. Працівники НАБУ, які мають доступ до державної таємниці, будуть його проходити.
Угу.
Також звертають увагу на те, що генпрокурор все ж таки зможе забрати справу у НАБУ і передати йому, її іншому органу. Це може статися у випадку наявності об'єктивних обставин, що унеможливлюють функціонування відповідного органу досудового розслідування чи здійснення ним досудового розслідування в умовах воєнного стану. Проте такі обставини неможливо уявити, хіба що в якийсь момент у НАБУ не залишиться жодного працівника. Ну ось такі, власне, нюанси. І ось норма про обшуки без ухвали суду повертається у первісний стан. Подібні обшуки дозволені, якщо це буде, було пов'язано з врятуванням життя та майна чи безпосереднім переслідуванням осіб, які підозрюються у вчиненні злочину.
Кримінального правопорушення – це дуже важливо, бо якраз навколо цієї найбільше маніпуляцій.
Угу.
Сказали, що ми їх дозволили.
Угу.
Насправді воно все існувало. І оця дефініція, чому я уточнив правильно, кримінального правопорушення, це фактично весь кримінальний кодекс. Тобто воно існувало раніше.
Угу.
І, на жаль, правоохоронці це дуже часто зловживали. Вони заходили, а потім вже йшли. Бо кримінальний кодекс, він отакий.
Угу.
Величезний. І кримінальне правопорушення – це майже весь кримінальний кодекс. Що було е, новим введено насправді? По обмеженим конкретним статтям можна заходити. По обмеженим, не по всьому підряд.
Угу.
Зараз, от про те, що ми говоримо, чому це не найкраща стаття, воно повертає до первісного. І правоохоронці так само зможуть заходити по будь-якому, якщо вони вважають, що це переслідування в рамках переслідування в рамках кримінального правопорушення. Ну, якщо ви там, вас підозрюють, наприклад, що в скоєнні Д Т П, і все, і вам зайдуть в квартиру без підозрювання в рамках переслідування вас. Ну, а хто, хто буде доводити, що ви скривалися?
Угу.
Вас переслідують, і от в рамках кримінального правопорушення заходять до вас додому. А вже потім будуть брати ухвалу на всі ці дії. І це важливо зрозуміти. Відносно того, що дивіться Т Т Р по, по поліграфу.
Так.
Правильна річ, хоча насправді поліграф досить суб'єктивна штука, треба розуміти, що він не говорить, хто говорить правду чи ні. Він реагує, в принципі, на ваш емоційний стан.
Угу.
Якщо ви збуджені, якщо ви захворіли, якщо у вас є П Т С Р або контузія, він також може реагувати, бо у вас може бути не зовсім адекватна реакція на якийсь цей. І він може бути реагувати на все, що завгодно. Але я хотів би звернути в цій нормі, хто має доступ до державної таємниці. Вибачте, а депу, депутат, а детектив НАБУ, який розслідує діло депутата і не має доступ до державної таємниці, нічого страшного.
Угу.
Він не має інструменти і рычаги впливу на народного депутата. Припустимо, не дай Бог, цей детектив НАБУ працює на Росію. Він має абсолютно всі повноваження перевірити, зібрати все оточення навколо народного депутата, з'ясувати і передати це Російській Федерації, яка потім буде тиснути на цього народного депутата. Не треба цих перевіряти.